Молитва за земні й духовні благодаті для дітей. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, заради молитов Пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу. Господи, в милостивій владі Твоїй діти мої, раби Твої, помилуй і спаси їх імені Твого ради, прости їм усі прогрішення вільні і невільні, скоєні супроти Тебе, настанови їх на істинний шлях Твоїх заповідей, і розум їхній просвіти світлом Христовим задля спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх удома, в школі, у дорозі та й у всякому місці Твоїх володінь. Оберігай їх під своїм покровом від кулі, ножа, отрути, вогню, потопу, смертельної недуги та марної смерті. Захисти їх від усіх видимих і невидимих ворогів та від численних хвороб, бід і нещасть, очисть їх від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегш їхні духовні страждання і скорботи. Господи, даруй їм на довгі роки життя благодать Твого Духа Святого, здоров'я, чеснотливість, примнож їх і скріпи, Господи, їхні розумові здібності й тілесні сили, даровані їм Тобою, дай своє благословення на благочестиве і, якщо Ти цього забажаєш, сімейне життя й народження дітей у законному шлюбі. Господи, даруй мені, недостойній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на дітей моїх і рабів Твоїх у цей час ранку, дня чи ночі, імені Твого ради, бо ж царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.